Так, сьогодні відео опять про кроликів. Це у нас мамочку ми сюди пересадили. Зробимо тут їй маточник. Це наша Каліфорнія. Луна. Наша така сама одна з перших кроличок. Це її малючки. Малючки вже вийшли з гнізда. Бачите, тут там в неї гніздечко так. І вони тут почти весь час знаходяться на вулиці. Вже трішки під'їдають і зерно там, і ми даємо їй вівсяні пластівці. І так, і мамку, звичайно, хочуть, штурмують. <laughs> Це ось наша каліфорнійська кроличка. Зараз трошки відповім на запитання нашого підписника. Було таке запитання, скільки важать кролики схрещені Бургундія і Каліфорнія в 3 місяці. Цього я вам сказати не зможу зараз. Зможу сказати лише через 2 місяці, тому що кроленяткам нашим ось майже виповнився місяць. Кроличка в нас Каліфорнія, породиста, чистокровна, тато чистокровний бургундець. Дітки получилися, було в нас восьмеро, але не знаю, може, за холодної погоди чи сирої вона зробила два гнізда. І ну, я не як, разом їх не посадили. І одні кроленятка, четверо штучок пропало, а інші такі ось лишилися. Одне чистокровно біле, бачите, без, ну, таке, не чистокровно, а просто таке воно білого такого окрасу. Одне отаке ось риженьке, похоже на тата, але світліше. І ще є двоє кроленяток. Хочу їх показати вам зараз, може, вони вийдуть. Ось, дивіться, ось, прекрасний. Не знаю, як у нього такий окрас називається. Дуже гарнюче, дивіться, воно, камера може всього не передає, але воно таке коричневе і з таким чорним напиленням. І воно вийшло четверте ще те кроленяточко. Воно, я так думаю, що буде Каліфорнія. Вушки темніють, носик теж темніє. І так от виходить з чотирьох штучок. У нас вийшло одне, оце Бургундія, одне Каліфорнія, одне отакий красунчик. <gasps> Дивіться, що це у нас ось випало. <laughs> Зверху у нас тут сидить ось мамка бараниха, і її кроленятко впало мені <laughs> на голову. Вони ще маленькі, не бояться висоти. Так що ось так. Але вони там десь побігли ще в гніздо, ще не дуже виходять. Одне чорненьке, таке саме сміливе. Ось так. Так що ось повернемося до нашого підписника і його запитань. Ось така кроличка. Зараз зважимо кроленяток ще пізніше. Подивимось на результат, скільки вони важать почти майже в місяць. І там ще потім покажемо тата. Теж поважимо. Ну, в общем, кролики гарненькі. Будемо дивитися. Я думаю, що у нас виходить, що Каліфорнія, що Бургундія, якби так, скороспілі породи, то думаю, що вони будуть рости так непогано. Кролики гарненькі. Ось такий ось результат. Слідкуйте за нашими відео і будемо ділитися з вами своїм таким опитом схрещування різних порід. Кролики виходять гарні. Схрещували ми також баранів і простих кроличок. Ну, теж такі дуже красиві, окраси взагалі неймовірні. Кролики, дивіться, майже в місяць вже їдять пластівці. Вони полюбляють так. Овес у нас, не знаю, правильно чи ні, може хто підкаже. Питала на базарі, що баночка вівса у нас літрова 14, ой, 15 гривень. І також в АТБ пластівці теж 15 гривень. Ось отатко дає нам макуху. Тож теж вичитала в інтернеті, що макуха дуже там багато білка і ще там деяких вітамінів, тому радять давати макуху молодняку, кроленяткам молодим, і також лактуючим мамкам. Ну, ми так дуже не давали. Це ось купили макухи такої свіженької і вирішили трішечки, ось загубила, загубила. І вирішили трішечки їм дати поласувати. Подивимося, що з цього вийде. Так що ось такі кроленятка. Ось у нас трішки хочу про наших баранів. Це така у нас бараниха Лолочка. То, якщо ви дивитесь наше відео, то ви бачили, що є у нас такий кролик теж такий шоколадного окрасу. Якраз поки ця вигодує своїх кроленяток, <laughs> то ось папка вигнав нас. <laughs> Ось, ось, бачите, нічого не боїться. <laughs> Ой, як потяг вусики такі. То будемо пробувати виводити шоколадних, тому що у нас другий крол з цією кроличкою, але шоколадного, на жаль, нема ні одного. Не знаю чому. Кроленятка виходять чорні, такі, я не знаю, як сказати правильно, пепельні чи голубі. Дуже гарні, звичайно, але дуже хочеться мені шоколадного, а їх поки в нас немає. Так що так, ці теж вже потрошку виходять з гніздечка, потрошки під'їдають. Вакцину вже закупила. Вакцинуємо ми кроликів своїх вакциною чеською Пастолін Мормікс, тому що в нашому регіоні іншої вакцини немає. Ну, але так, вроді би, нормально. В цьому році чогось так затягла з вакцинуванням, переживаю, але теж погода така поганюча, то жду сонечка, щоб провакцинувати. І, до речі, може ще таке питання, може хто знає, буде дивитися. Задаюсь таким питанням, чи можна провакцинувати кроличку, яка лактує? Тому що кроликам ще по 45 днів немає, а я хотіла б їх провакцинувати. Ну, так думаю, що почекаю <clears throat> до поки буде кроленяткам по 45 днів і провакциную тоді разом і мамок, і діток. Ось таке в нас сьогоднішнє відео про наших кроленяток. Ось дивіться, такі красунчики. Дуже мені цікаво самій спостерігати, як вони ростуть, який буде результат. До речі, кроличка це наша вивідна. Ми купляли собі кроличку кролика, і це їхня ось доця. Ну, хочу сказати, що в нас вона по розмірах така навіть більше за маму. Мама була там у минулій клітці, а це така гарненька кроличка, величенька така. І кролики теж такі гарні. Теж наша вивідна. Папа в неї який заскочив. <laughs> І от було в неї четверо своїх кроленяток, двоє чорних і двоє білих. Але, на жаль, одне біле перелізло в іншу клітку і інша кролиця його забила. А от те, що біля неї сидить, то кроленятко в нас підкуковане. Так, ось водичка. Ось водичка. Надо її налити. Ось це, бачите, з світлими вушками таке. Це кроленятко, якщо теж хто дивився наші минулі відео, знає, що це кроленятко в нас <laughs> лежало на лежанці, грілося, чекало, поки якась кроличка окролиться, щоб нам його можна було підсадити. Воно там ну, напевно, на 2 дні це точно старше за цих.
І мамочка його прийняла, воно, дивіться, бігає. Гарнюче таке, таке росте. В общем, ось такі у нас кроленятка. Ось п'є водичку. Отак от. Місяцю теж їм ще немає. Ну, зараз ради інтересу декількох зважимо, подивимось, яка в них вага буде. Ось наші манюшики пересаджені в таку кліточку. Малесенькі, зробили собі гніздечко тут. Їм трішки, може, й холодно, але все-таки більше містечка. Мамка така хоче роздивитися, така вона, бачите, у нас є в такому ящичку, але їм тут теплесенько. А так ось більшенько насипіть цим пластівців. Ось, бачите, вони маленькі ще. У нас така погода ще дуже гадокапосна, сиро, хмарно. Ну, вообще, короче, дуже-дуже негарна погода. Але нічого, все буде добре. Це наша четвірка перших кроликів, тих, що ми пересадили. Такі ось гарнюшики. Це ось наша шоночка. Щось ми їх сюди пересадили, цих малюшат. А щось їй такі, гляньте, гарнюсики, манесенькі. Хорошенькі такі зайчики. Так, важимо кроленяток, бургунят із каліфорнійцями. Хочемо подивитися, яка в них вага десь у місяць. 440 грам. Забирай. Так, біленьке. Ще одне таке каліфорнійчик. Це 460 грам. Це такий ось у нас буде бургунденятко. Це теж 460. Кролики гарнюченькі такі, нагодовані. А так, і ті красуні, такі красуні, це 415, це щось саме меншенька. Чи може дівчинка хоч би була, так хочеться, щоб була дівчинка, така красива. З гніздечка ось два кроленятка, баранятка від Лоли. 380 грам, господі. <laughs> Так що вже трішки почали виходити з гніздечка, то ми їх хочемо бистренько поважити. Цікаво, скільки важать у 3 неділі. 365 грам. 3 неділі баранятка. А ну посади нас сюди в ящичок, я їх гарнесенько зніму. Ось такі, дивіться, ми такі жваві, такі нам все цікаво. Ось мамка там вже сердиться, шкребеться. Ось такі малявочки.
Кроленятка від чистокровної Каліфорнії. Ой, 415 грам. 415, 420, десь таку. Ну, теж нічого. Цих у мамки шестеро. Ось так, 325 грам. Це такий спокійнюшечко. Бачите, вже лапки черніють, вушки теж. Ой, так, ой, так холодно, холодно. Забирай, я забирай. Отаку. Так, хочемо зараз зважити татка Бургундію. Це татко цих кроленяток чотирьох маленьких, що були. Так, скільки він? 4, 4 800.
800.
<laughs> Я розвернувся так. А ну, повернись до нас. 4800. Отакий ось кроличок. Він ще у нас молодий. Це ми купляли його весною. Отакий ось, гляньте. Красунчик такий. Татусик. Бачите, щось темненьке якесь чи щось таке.
Ні, це
Чи то замазався. <laughs> То замазався, мабуть, там під тим, під кормушкою, скоріш за все.
нормально.
400, 840, десь так. Ну, такий ось красунчик, татунчик наш. Та повернись до мене обличчям. Хочу подивитися. <laughs> Отакий ось татусичок. Ось наші перші кроленятка, кіло 300. Це вони, точно не скажу, вже їм місяць і неділя, десь так. Так, зараз ми їх трошки зважимо, вам покажемо. Це їх теж там четверо. Такі гарнюшики. Ось гляньте, такі. Отак, цей кіло 50. Такий щось. <laughs> Дивіться, щось таке. Я бачу. Такий ось такий кроличок.
Дійсно.
Це ось дітки оцього сіренького кролика. Зараз ми його дістанемо теж, зважимо, подивимося, яка в нього вага. Кроленятка ростуть дуже швидко. Ми їх пересадили з маточника в цю більшу кліточку, то вони <clears throat> зовсім так бистренько виросли. Прям на очах. Подобаються мені такі прям сірі велетні. До речі, тато наш був схрещений, мама була сіра кроличка, а тато був французький баран. Так що ось такі, бачите, це пішов я в бабушку такий сіренький. <laughs> А це я пішов у татка. Ось такий слухняшечка сидить, бачите? <laughs> Ось дивіться. Такий кроляка у нас такий величенький, такий папки нелюблений. <laughs> Дивіться, просто, просто велетень, просто красунчик. Ви знаєте, я такий окрас чомусь, ну, не дуже <clears throat> любила. Мені подобаються якісь такі кольорові, все.
Чоловікові сподобався цей кролик, він сказав, що це він його оставить собі і все. То він почав рости такий прям величезний, я сама, знаєте, так прям задоволена, в нього прям закохалась. Дивіться, які в нього лапки. Ось. Покажи, лапки такі в нього, такі величесенькі. Такі <laughs> не показує. Такі. Давай, папку, поважимо його. Поважимо зайчика такого. Скільки він у нас тут цікаво важить. Він у нас. Не бойся, боже, так, він у нас <laughs> боїться, холодно. 5 кілограм, 5100, 5150, десь так. Ну, в общем, в середньому 5 кілограм. Теж точний вік його не скажу, тому що, ну, треба записувати. Кроликів багато, всіх, чесно кажучи, не запам'ятовую. Але року йому ще немає. Ще такі молоденькі кролики. Ось ще один кроль. Це у нас теж, як він там називається, не знаю правильне слово. Схрещували ми цього кроличка була в нас біла, помісна, а тато був теж французький баран. От такі получились кроленятка. Їх було у виводку тільки троє, але вони просто велетенські, такі гарного окрасу, красивого, бачите? Такі якісь так тігрові. І вага теж у них, я думаю, гарна. Поки не забиваємо так. Шкода, такі гарні, красиві, то може кому треба, звертайтеся. Кролика на розплід, дуже гарнючий. Теж йому, ну, 7-8 місяців десь так. Цей 5,5 кілограм. Бачите, навіть більше, ніж той. Ну, а по віку він менший, тому, напевно, 8 місяців, а цьому десь 7, 7,5, тому десь 8-9 місяців, цьому 7, 7,5. Ось такий красунчик. Ще є в нього теж брат такий красивий. <laughs> І сестра, яка скоро приведе нам кроленят. Це наш алабайчик. <laughs> Кролик бойцовської породи. Баранячого цього, глянь. Ось, буде зараз скакати. Дивись, не треба його. Оце у нас той кріль, який вискакував все время з клітки. До речі, зараз можемо зняти. Там ми знімали маленьких кроленяток. Така невеличка кроличка. Це їхній тато. Поки там мама хворіла, він до неї заскочив у гості і получилися красунчики такі. Хочемо теж сьогодні вже, якщо важимо, то хочемо кролика поважити, тому що мами у нас то вагітні, то Лактуючі, тривожить їх не хочемо, важити не будемо. А кролик ось такий. Цей кролик у нас 5200. Такий. Ну, теж непоганий. Руска, зараз скакне додому. <laughs> Понімаєте, не боїться висоти, я ж казала. <laughs> Все, побіг. Тепер попробуй його зловити. Оно, оно, вже побіг. Уже побіг. Диви, а диви, що робить, а диви, що робить, а диви, ось диви. Це не кроль, а я не знаю, це якийсь, я просто не знаю, що це таке за кріль, як з ним оце боротися, що йому це робить. Гля, гля, гля. Так, Сірік, іди сюди, що ти робиш? Тут грязно, везде воно. Воно. Ось. О. Іди сюди. Іди. Ну що за кроль? Взяв оце скотчу, представляєте, з столу висота 1,5 метри. Він взагалі не боїться. Я не знаю, що воно таке за кріль. Ми хотіли його продати, потім це, а потім я додивилася і вирішила, о, все, побіг. Побіг, собака його ганя. <laughs> Все, будемо ловити, ідемо ловити. Оставимо його собі.